Доброго дня! Лабораторна робота номер 3. Дослідження відбивання світла за допомогою плоского дзеркала. Записуємо число. Лабораторна робота. Тема: Дослідження відбивання світла за допомогою плоского дзеркала. Далі пишемо мета. Експериментально перевірити закони відбивання світла. Наступне записуємо обладнання. Лінійка, транспортир, олівець, джерело світла, плоске дзеркало, екран зі щілиною та кілька аркушів паперу. Перш ніж виконувати роботу, згадайте вимоги безпеки під час роботи зі скляними предметами. У вас на форзаці підручника знаходиться інструкція з безпеки для учнів під час проведення занять. За допомогою неї ви можете пригадати, як користуватися скляними предметами. Далі згадайте закони відбивання світла. На сторінці 68 підручнику вони є. Наступне. Зберіть експериментальну установку. Сьогоднішня лабораторна робота буде виконуватися вами особисто. І дану установку ви будете самостійно збирати. На малюнку ми бачимо усе обладнання. Джерело світла, в якості якого можна використати ліхтарик мобільного телефону. Далі екран зі щілиною, який можна зробити дуже просто із картонки та двох біндерів. Кілька чистих аркушів паперу теж знайдеться. І дзеркало, зрозуміло, що в кожного вдома є. На наступному відеофрагменту ви можете побачити, як в домашніх умовах можна просто і легко зробити дану установку. Щілину вирізаємо не ширше 1 мм. Для підставки можна використати біндери. Наступне, в зошиті потрібно накреслити таблицю. Наш експеримент буде складатися з 5 дослідів. В кожному досліді ви будете змінювати кут падіння. Кут відбивання ви знайдете дослідним шляхом, тобто за допомогою транспортира виміряєте. І так, переходимо до експерименту. Пам'ятайте, що потрібно суворо дотримуватися інструкції з техніки безпеки. Далі на складені вами установки треба ввімкнути ліхтарик та добитися, щоб ми на папері могли зафіксувати два променя. На наступному відео ви побачите, як це можна легко зробити.
Якщо все вийшло, переходимо до досліду. Добре заточеним олівцем накресліть на папері лінію вздовж дзеркала. Поставте на папері три точки. Першу посередині падаючого пучка світла, другу посередині відбитого пучка світла, третю у місці падіння світлового пучка на дзеркало. Повторіть даний дослід ще 4 рази, змінюючи аркуші паперу і встановлюючи дзеркало під різними кутами до падаючого променя. Переходимо до опрацювання результатів експерименту. Для кожного досліду побудуйте промінь, що падає на дзеркало, та відбитий промінь. Із точки падіння променя встановіть перпендикуляр до лінії вздовж дзеркала. Позначте та виміряйте кут падіння і кут відбивання світла. Результати вимірювань занесіть до таблиці. На наступному відео ми бачимо, як будувати падаючий промінь, відбитий промінь, перпендикуляр до точки падіння та вимірювати кути за допомогою транспортиру. Коли всі 5 дослідів виконані, переходимо до аналізу експериментів та його результатів. Проаналізуйте експеримент та його результати. Зробіть висновок, у якому зазначте, яке співвідношення між кутом падіння світлового променя та кутом його відбивання ви встановили. Наступне. Зазначте, чи виявилися результати дослідів абсолютно точними, а якщо ні, то в чому причини похибки. Запишіть даний висновок в робочому зошиті. Наступне завдання для відмінників. Продумайте та запишіть план проведення експерименту з визначенням висоти кімнати за допомогою плоского дзеркала. Зазначте необхідне обладнання. У разі можливості проведіть експеримент. Також оцініть відносну похибку експерименту для кожного досліду за відомою нам вже формулою. Домашнє завдання. Повторіть параграф 11. До побачення. Дякую за увагу.